Роботи з тепломодернізації цього дитсадка розпочалися в липні. Оновлюють практично все – підлогу, покрівлю, стіни, цоколь. Встановлюється вентиляція, будуються нові сходи та пандус. Будівельники вже виконали значну частину зовнішніх робіт з утеплення, результатом яких має стати значне підвищення енергоефективності будівлі освітнього закладу.
Не дивлячись на воєнний стан, ми продовжуємо все робити для того, щоб створювати умови для наших дітей і ремонтувати, утеплювати наші дитячі садки і створювати там укриття, і щоб наші дітки могли бути в утеплених, затишних дитячих садках. Ми в цьому році вже зробимо все, щоб цей дитячий садок підготувати до роботи. Це 12 груп, дуже востребований на 95-му кварталі дитячий садок, і тому багато дітей і батьків ждуть, поки ми його зробимо. Але ми хотіли, щоб була якість і енергозбереження. Це і економія бюджетних коштів, і комфортні умови перебування дітей. Ми працюємо з Банком реконструкції і розвитку, і 36 об'єктів нашої інфраструктури міста, освітянських об'єктів, ми утеплимо і зробимо з них комфортне перебування наших діточок.
Наразі за інвестиційним проєктом підвищення енергоефективності громадських будівель у Кривому Розі роботи ведуться в 7 закладах. Тепломодернізація цього дитсадка обійдеться в 16 мільйонів гривень. У тісній співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку будівельні роботи проходять у заплановані терміни.
Сьогодні ведуться фасадні роботи і роботи з утеплення покрівлі, тобто ті роботи, які мають сезонний характер і які треба завершити до початку холодної пори і до початку сезону дощів. На сьогодні покрівля утеплена і перекрита вже на 90%, фасадні роботи виконані на 60%, тобто утеплення, оштукатурювання, в деяких ділянках вже наразі розпочинають окрашування. Після завершення цих робіт або на завершальній стадії розпочнуться роботи внутрішні, тобто заміна теплових комунікацій всіх, заміна радіаторів, заміна, не заміна, а встановлення ІТП, індивідуального теплового пункту, Ну і вся решта робіт, в тому числі не енергоефективних: пандуси, блискавкозахист і таке інше.
Підрядники обіцяють завершити основний обсяг робіт до кінця року. Очікуваний результат проєкту – економія 40% теплової та 5% електричної енергії. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.